Заклад проводить підготовку до зимового періоду. Завезено двісті вісімдесят чотири кубічних метри дров. Проводимо розпиловку, заготовку. Це складає шістдесят чотири відсотки від нашої потреби. На минулому тижні на тридцять чотири відсотки зросла кількість звернень пацієнтів з ознаками гострої респіраторної інфекції. Тому хотілося б нагадати про неспецифічні заходи профілактики. Якщо ви захворіли, будь ласка, самоізолюйтесь, вдягніть маску, частіше мийте руки. І таким чином ми зможемо контролювати хоч якось рівень захворюваності. Продовжуємо надання медичної допомоги з нашими партнерами в сільській мережі. Виїжджають для надання медичної допомоги команда «Хумедики», виїжджає наша мобільна бригада та лікар-гінеколог.